Людям, які хочуть вступити у цю кар'єрну стежку, хочуть почати кар'єру у цій сфері?
Напевно, трішки тенденція змінилася в сторону того, що все-таки у нас зараз є AI, який дуже закриває велику кількість потреб. Тобто, в першу чергу, написання текстів, він тобі супер допоможе з спамом, тобто ти не напишеш текст потенційно, який може бути спамний і так далі. Він тобі зробить банер, це умовно мінус дизайнер, тому що ти можеш зробити це сам все швидко. А проблема тільки в тому, що ще сервіси розсилок не так активно імплементують AI. Є таких три кита, я би сказала, це технічні знання, куди входять знання сервісів в тому числі. Ну, тобто, звісно, коли ти вмієш налаштовувати той же самий ланцюжок в 5 сервісах, в 10, а не в одному, це явно тебе виділяє на фоні інших. Туди ж входить знання аналітики, як мінімум, там досить добре розуміти, як там проводити АБ-тести, мати в голові оці гіпотези. Друге, напевно, кіт – це стратегічне мислення. Я би його точно сюди винесла окремо. Третій такий також великий кіт – це софт-скіли. Мені здається, що, можливо, навіть більше софт-скілам під час найму віддають перевагу, ніж хардам. Хардам ти можеш навчитися. Софти, ти з ними приходиш швидше за все такі, як ти є.